В 22-му році, в листопаді, заїхали в Донецьку область, у нас була ротація, їдемо веземо БК. Приїжджаємо ми туди, цепляємо гармату, ми її витягнути не годні. Ну, це привалило там каркасами цим всім. І якраз починаються приходи. Ну і вирішили між собою, типу, давай це все розкидаємо, чіпаємо так, як має бути колеса, і тоді аж витягаємо. Сховали ми кошика, о, до речі, цього. І поперечпали це все, коротше, ми поміняли, типу, давай витягати, не їде. Ну, все, кошик закопується, він просто, ну, не їде. Правдами, неправдами ми звідти її виволокли. Получається, витягнули, і треба гармату розвернути. Ну і ми, коротше, що, давай розвертатися, виїжджаємо, хіра колесо трісло на одне. Ну, розвернули, стали на дорозі, вони чпили гармату, шлапак газу до горба, коротше, сіверськами вискочили. О, і виїхали до гори, давай міняти колесо, донкрату нема. І давай шукати донкрат, давай ремонтники, ремонтники вертаються назад, видзвонили їх, вони вернулися. Давай донкрат. Поміняли ми, коротше, це колесо, складаємо, ну, ключі цю всю, там паски ще брали, складаємо назад і бачимо, що в нас донкрат є. І каже такий Андрій, наш ремонтник, каже, ну, бач, донкрат є, каже, ви нас затримали, каже, да нічого страшного. Але поміняли нічого, типу, все евакуювали, все чотенько було.